І так, огляд. Ніж доработка ще далі шепетівського прицепа. Там дали рекомендації в коментарях, що треба сразу поміняти ось. Поміняли, взяли від буса грузового сразу з ресорами і мусили купляти профільну трубу 40 на 80, четверка товщина. От. Получається так, усилили, поставили тут, чуть-чуть почали перерізати, тут ціна ця була. Перевіримо, якщо буде все нормально, то будемо ґрунтувати. На сьогодні 25 січня. Отак виглядає зараз наш вже прицепчик шепетівського виробництва. Дуже пожаліли, що ми його взяли. От, ще додавали ресори чуть не було їм що ставати, то додавали ще одну трубу 40 на 80, четверка. Четверка глибина. Побачимо, як воно себе покаже. Колеса змістили назад на 12-15 см. Типа не по центрі, а чуть-чуть змістили назад. Сильно там вже так аж не вварювали. Думаю, якщо вдруг щось не так, щоб можна було його переробити. Ну, попробуємо. Подивимося, ну кажуть, що лучше, коли їх змістити назад, більше давить на самий мотоблок і він не так тоді буксує. Якби дурі в нього хватає, а весу трошки не хватає. Ну і такі по боках теж лишив, не знаю, може там сіно якесь возити, що можна буде просвердлити отвори і за щось чіпляти стяжку. Стяжка теж є. Так, а це вже у нас йде теж до закінчення адаптер. Труба поки довше, ще не обрізали. Будемо робити. Тут сразу теж зробив поки
Так тимчасово.
на болтику, що трималося. Бо хочу сцепку для борін зробити. От тільки вона, виходить, от в колеса впирається. Треба поставити. Не знаю, може щось так якось, щоб не давало далі йому вивертатися, бо на повороті можна буде за колеса зацепитися, ще біди наробити. Продовження буде.
І це вже адаптер. Такий самий, якраз сварочні роботи ще якраз закінчуються. Ще треба буде, звісно, доробляти, але поки на перше время хватить такий механізм підйому такий. Сідушка з москвича 21-го. Трохи потріпана, але я думаю, на адаптер по городі їздити хватить. Це не по сусідніх селах, по своєму. Ну, далі буде.